Зайшовши в будинок, одразу нас зустрічає чудова декоративна стіна, яка відгороджує зону кухні-вітальні, напроти якої є ніша, яку ми зробили для шафи купе. Клієнти її змонтують трошки згодом. Одразу доступ до двох кімнат, одна з яких спальня. Ходімо всередину. Власники будинку вже частково меблювали дану кімнату. Тут у нас стоїть двомісне ліжко, біля якого місце для тумби з однієї і з другої сторони. Також тут встановлені світильники, кожен з яких окремо може вмикатись і вимикатись. На стіні, як ви бачите, імітація бруса в вертикальному виконанні і в такому діагональному в якості акцентної стіни. Даний фальшбрус пофарбований в два шари. Це, до речі, входить до базової комплектації, так само, як і фурнітура, тобто розетки, вимикачі і це освітлення, яке є в усіх приміщеннях.